Добрий день, діти! Чи впізнали ви мене? Так, я лікар Айболіт. І сьогодні завітав до вас, щоб дізнатися, чи всі ви здорові, чи не хворієте? У вас все гаразд, діти? Добре. Хочу поговорити з вами сьогодні про здоров'я. Бо здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. А ви хочете бути здоровими? Щоб ніколи не хворіти? Знаєте, що для цього треба робити? Багато гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, не лінуватися, правильно харчуватися, виконувати гігієнічні процедури та обов'язково дотримуватися режиму дня. Отже, друже, щоб здоровим бути, треба навички здобути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися із спортом, рідко ласувати тортом, воду крижану не пити і ніколи не палити. Щоб знешкодити мікроби, руки мий щораз і чисто, не забудь щоденно їсти овочі та фрукти різні. Вранці й ввечері, мій любий, завжди-завжди чисти зуби. Діти, в моєму лікарському саквояжі лежать не тільки ліки та інструменти, а я ще взяв деякі речі, необхідні кожній людині щоденно. І хочу зараз з вами погратися. Я вам буду загадувати загадки про ці речі, а ви спробуйте їх відгадати. Тож починаємо. Розчешу я кучері, кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький. Що це, діти? Гребінець. Добре, слухайте наступну загадку. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Що це, діти? Правильно, мило. Наступна загадка. Весела акулинка пішла гулять по спинці. Поки вона гуляла, спинка чистою стала. Правильно, мочалка. Слухайте далі. Полотняна доріжка витирає ручки та ніжки. Що це, діти? Рушник, молодці, відгадали. Послухайте наступну загадку. Який я є, таким покаже. І без слів про все розкаже. Що це?
Так, діти, дзеркало. З пастою дружить, нам старанно служить. Відгадали? Правильно, щітка. Живу у тюбику я, корисна і запашна. Про що йдеться? Правильно, паста, чистити зубки. Молодці, діти. Отже, всі ці предмети необхідні людині кожен день. Сподіваюся, ви користуєтесь цими предметами кожного дня. Діти, поясніть, навіщо всі ці предмети необхідні нам кожного дня? Правильно, щоб бути чистими та охайними. Сподіваюсь, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Чисті звіри, чисті люди, чисті села і міста, нам усім завжди і всюди необхідна чистота. Ой, діти, поки ми з вами розмовляли, я чую, що хтось плаче. Хто це? Погляньте, діти, що це за хлопчик? Хлопчик, як тебе звати?
Мене, мене звати Бруднулька. В мене болить животик. Я прийшов, щоб ви мене полікували.
Діти, як ви гадаєте, чому у бруднульки болить животик? Правильно, тому що у нього брудні руки, і сам він брудний, а ще він брудними руками їсть. А хто живе на брудних руках? Мікроби живуть на брудних руках.
Ні, на моїх руках нема мікробів.
На брудних руках завжди живуть мікроби, але ти їх не бачиш, бо їх можна побачити тільки під мікроскопом або лупою. Зараз я тебе покажу, як вони виглядають. Подивись, які вони неприємні, а ще й дуже небезпечні. Ось один з них побіг. Дивіться.
Я винахідник всіх хвороб, я шкідливий злий мікроб, я маленький злодіяка, хуліган, розбишака. Я живу усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті, і у пилюці, під брудними нігтями, пазурями і кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє.
Тепер ти розумієш, чому в тебе болить животик? Якщо ти не хочеш, щоб такий мікроб потрапив до тебе у животик і наробив лиха, скоріш бери всі ці речі, які ми розглядали з дітьми, та біжи до Мойдодира митися скоріш. Що ж, діти, поки ми очікуємо, коли бруднулька помиється, давайте з вами пограємо в гру. Тож треба поміж розкладених предметів відібрати ті, якими не можна ділитися з іншими. А ще, діти, треба пояснити свій вибір.
Так, діти, предметами особистої гігієни ділитися ні з ким не можна. А ось і повернувся наш бруднулька. Тільки зараз він вже чистенький, гарненький. Ну що ж, малята, мені вже час повертатися до моїх пацієнтів. А вам, малята, нагадую, що у здоров'я є вороги, з ними дружбу не води. Тож, малята, прошу вас, мийтесь чисто, дуже часто, бо бруднуль я не люблю.